Ближнього і як самого себе, цю заповідь основну, яка тільки єдина може спасти нас, щоб від зла, спасти нас від неправди, від, щоб, від того, щоб ми поработилися зл, з, злу і неправді, щоб ми поработилися самому Антихристу. Бо то, що ми бачимо сьогодні, це народ, це справжнє є торжество і приближення антихристового духу, де брехня починає торжествувати, воно, воно одягається в ангела світла, воно стверджує, що воно бореться проти сатани, а воно є самим злом, яке несе ненависть, зверхність, гордість там. І єдине, що дасть змогу відрізнити і стояти в правді, це заповідь, єдина заповідь любити Бога всім серцем Господа свого і всією душою полюбити Його. І вона дасть вам можливість вистояти. Я сьогодні буду говорити вам про руський мир як антихристову єресь. Як то ту єресь, яка непроста, вона не така проста, як ми собі гадаємо. І згадаю вам сьогодні одну святу. До сьогоднішніх святих Косми і Дем'яна, Кира, Іоанна, Єрмолая, Пантелеймона, Самсона, Дмитрія, всіх Трифона і Фалалія, всіх безсеребренників ми сьогодні празднуємо. Пророка Осію, да, празднуємо, празднуємо Андрія Критського, який призивав до покаяння. Такий чудний день у нас сьогодні святкування маємо. І ще й преподобного Лазаря четвероденного, той, який нагадує нам, що не лякайтеся, він не вмер, він просто заснув. Господь свято Лазаря воскресив чотириденного Лазаря і предвозвістив перед своїми стражданнями, перед своїми розп'ятими руками на хресті. Він взиває, що він нас любить, що він готовий простити нам всі гріхи і всі наші помилки. І він є любов. І оце є істина, яку ми повинні зрозуміти. І це єдиний стержень, який, який дасть нам вистояти в ці часи непрості. І буду сьогодні говорити вам ще про одну святу, про святу Марію Скопцову. Це свята поход, вона росіянка, етнічно росіянка, вона була подругою Олександра Блока, поета. Потім вона виїхала до Європи з еміграцією, і там вона стала монашкою. Вона прийняла монашество, вона була частиною Константинопольської церкви. І вона, вона багато писала праць. Вона, її навернення, я думаю, було досить щире. Багато писала праць, і оці всі праці, всю щирість пошуку християнського, щире монашество вона підтвердила своєю смертю. В концтаборі німецькому вона, кажуть, за переказами, пішла в газову камеру замість іншої людини, виконавши до кінця ту заповідь, про яку вона говорила, що церква починає приближуватися до Антихриста. Її канонізація відбулася в Константинопольській святій церкві. Тобто тій матірній церкві, яка вернула нам правдиву, вернула свою нам, е, с, е, вона вернула свою приналежність, так? Вона відновила свою владу тут нам, над нами. Тобто забрала нас з московського цього окупації трьохсотрічної. І от вона була частиною цієї церкви. І ця церква Константинопольська канонізувала її, роз-, вивчаючи її життя, праці і вивчаючи її е, смерть. От. І праці її дуже-дуже перешкоджали руській православній церкві. Вона дуже, руська церква всіма силами впиралася канонізації, ще коли не було оцього конфлікту, не було про тому, що вони відмовилися від євхаристійного спілкування, розірвали стосунки з матірною церквою, але вони впиралися їй, бо вона, вона говорила про суть отого антихристового духу, який сьогодні йде з російської церкви. Вона говорила, що, Єва, що християнство євангельське справжнє є одне, але ж є, є ще може бути, ще вона назвала чотири види християнства, які, які сьогодні можна назвати частиною руського мира. Тому він не простий такий цей руський мир. Вивчаючи Скопцову, ми можемо зрозуміти, як цей руський мир перевертається, якими образами. І вона назвала перше синодальне християнство, тобто то, яке буде великодержавне, яке буде проповідати Русь православну. Немає нічого спільного з християнством, вона назвала. Друге вона назвала е, уставши, уставне християнство. Тобто ти виконуєш всі канони, служиш всі служби, все правильно служиш, але ти це теж не є. Там нема любові до, там може не бути любові до Бога, може бути це уставшичество, і це теж не, пов, не, не є справжнє християнство. Вона назвала, що християнство є аскетичне, де можуть бути пости і великі подвиги, але не буде любові до Бога всеціло, і ти будеш гордитися. Вона назвала естетичне християнство, де будуть красиві служби, красиві розписані храми. І це все сьогодні тільки п'яте євангельське, де буде заповідь любити Бога всім серцем, всією душою в основі цього всього. І тоді і вона дає зміст і уставу, і дає зміст і е, аскетизму, дає зміст і естетиці, всій красоті. І коли ця нема цієї любові до Бога, то це може стати антихристовою силою. І воно сьогодні так і є в тій, в тій сьогоднішній церкві. Тому давайте я можемо ще раз вернутися до Євангелія сьогодні. Ми, воно сьогодні про сіяча. Вийшов сіяти, сіяти сіяч свої сімени, і в одне сім'я впало при дорозі, при путі, і попрано бись, то потоптано було, і птахи небесні, птиці небесні поклювали, позябошені. Друге впало на камені, І висохло, бо не мало вологи. Третє впало в терні. І виросло терні, і подавило його, і третє, і останнє впало на землі блазі, на землі вологій, і, і виросло добре, і створило плод багатий. І це все глаголя возгласи, имей уши слышит, да слышит. І запитали учні, що це значить. І він каже, вам дано відати тайни Царства Божого, іншим тільки в притчах. Щоб вони бачили і не бачили, і не побачили, чули і не почули. О, єсть, є є притча сім'я, є слово, а, а це притча про сім'я, це, це, це зерно є Слово Боже. І одно впало при дорозі, і інші, і що почули, і же при путі, ці ті, хто почули, і потім прийшов диявол, і взяв їх слово, і серце їх, і вони не повірили, і не спаслися. Це Слово Боже, що Господь є любов, розіп'ята на хресті і хоче вас обійняти, і нічого не є перешкодою, щоб полюбити Бога і бути у цій взаємній любові, потопити всі гріхи разом в його, об'я... в його, в його розп'ятому хресті, воскре... розп'ятому і воскреслому його, його плоті і крові. Тобто і любов Його є це Слово Боже. Любов до Бога є це Слово Боже, яке проповідується. А інше слово, а інший, інша ця проповідь про любов до Бога, воно впало на камені. І коли його почули, вони з радістю люди приймають, що цей Бог є любов, щоб ми, що в цій любові можна бути в повному, повній гармонії, в повному достатку. Але вони не мають кореня і во время вірують, а коли трудно, во время напасті, вони відпадають. Тобто ця любов, вона є силою, вона, це не є слабість, це є властивість сильних людей. І тут треба витримати у цій напасті. І третє в терні падші, це ті, хто почули, але від печалі, від різних турбот, від багатства, від сласть житейських вони подавляються, тобто вони у цю любов до Бога не зростать. І одним словом, всі, і є ж на добрій землі, це ті, хто добрим серцем і благим почули слово, і плід сотворили в терні, і плід є, це любов до Бога, яка зроджується любов'ю до ближнього свого. Одним словом, оця любов до Бога і любов до ближнього. Тому будьмо уважні всі. Бо Антихрист воює не тільки з Руською церквою, яку поработив цілковито, він воює і в нас. І як єдиний шлях протистояти йому, це дійсно стати справжніми тими, хто любить Господа. І любити церкву всім серцем, всією душою, але з любов'ю до Господа.
Полюбити праведність з любов'ю до Господа. Перше полюбити Бога, а потім воно прийде і устав красивий, і служба красива. Але Антихрист сьогодні ж маємо в Руській церкві, він поработив і красиву службу, і красивий устав. І він поработив це гордості і ненависті. І вони прийшлуть з, люб... з ненавистю, вони, прийд... вони йдуть вбивати. Вони благословляють смерть. Одним словом, оце є дух Антихриста. Тому, хто має вуха слухати та чує, я вам проповідую любити Бога всім серцем і всією душою, і за цього триматися, і від цього формувати всі свої подальші справи. Амінь.